Так виглядав відкритий урок зі спідвею, який спортсмени провели для учнів 12-ї школи. Усіх охочих дітлахів рівненські спідвеїсти катали на мотоциклах по подвір'ю школи.
Колись каталась на спідвейному мотоциклі?
Ні, я ще ніколи не каталась.
Які враження, розкажи?
Дуже класно було.
Проте, окрім розваг, такий відкритий урок мав і просвітницьку та пропагандистську мету. Адже діткам розказували та показували, як виглядає спідвейний мотоцикл, демонстрували спортивну екіпіровку гонщиків, а також провели невеличке опитування на тему, що школярі знають про рівненський спідвей та мототрек. За словами керівника місцевого спортивно-технічного клубу Сергія Головні, в планах відвідати чимало рівненських шкіл, аби популяризовувати серед підростаючого покоління знаний в народі чорний спорт. Адже саме наше місто свого часу було колискою легенд спідвейного спорту.
Будемо проводити відкриті уроки для того, щоб популяризувати цей вид спорту, для того, щоб залучати дітей до занять спідвеєм. Ми, як ви знаєте, набираємо постійно школу в секцію спідвею при комунальному закладі. Дітей у нас тренує діточок Віктор Гайди, майстер спорту міжнародного класу. Ми були в 11-й школі, сьогодні у 12-й. Далі ми хочемо побувати у 9-й, 18-й. Це ті школи, які знаходяться найближче до мототреку. Це той район, де в свої часи і народжувались, скажімо, майбутні зірки спідвею. А далі ми будемо по всьому місту їздити з такими акціями.
До слова, цьогоріч рівненському спідвею виповнилось 58 років. І цього спідвейного сезону рев моторів рівняни почують 6 разів. Саме стільки заплановано провести гонок. Відкриється сезон у нашому місті вже 2 травня міжнародними змаганнями серед пар. За словами Сергія Головні, аби гонка була цікавою та видовищною, спідвеїстів у пари будуть підбирати так, аби не було відразу зрозуміло, хто є фаворитами, а хто аутсайдерами.
Люди повинні отримувати насолоду від змагань. І, звісно, що пари будуть підібрані рівні. Якщо буде сильний легіонер, то буде трошки нижчого рівня українець. Або навпаки, сильний українець, трошки нижчого рівня іноземець. А можливо, ми навіть зробимо, що буде та сама аргентинська пара в парі їздити і зробимо українську сильну пару. Треба вболівати за своїх і підтримати своїх.
А ось допоки вже знані спортсмени цього спідвейного сезону демонструватимуть свою майстерність на гаровій доріжці, Сергій Головня буде і надалі шукати серед дітлахів майбутніх чемпіонів. І саме такі відкриті уроки у цьому допомагають. Так, за результатами попередніх відвідин 11-ї школи, рівненська дитяча секція спідвею вже поповнилась двома новими учнями. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.